Вітаю! Сьогодні у нас тема «Дівчачі дні». І тема досить важлива, тому що дійсно від циклу залежить наша харчова поведінка, наша вага, наша схильність, наша здатність до фізичних навантажень. Тобто тема важлива і давайте розбиратися. Наш цикл має три фази. І перша – це фолікулярна, це безпосередньо наші критичні дні протягом з 1-7 днів. В цей період різко знижується гормон естроген, який бере участь у утворенні серотоніну. А серотонін – це нейромедіатор, який відповідає за гарний настрій. Тому в цей період ми, не те, що прям в депресивному стані знаходимося, але дійсно схильні до меланхолії. Про що це свідчить? Що ми такі схильні, знаєте, трішки впадати в ностальгію, в меланхолію. І, знаючи це, допоможіть собі. Не вмикайте пісні Селін Діон, не дивіться старі фотокарточки свого минулого хлопця або щось таке. Дівчата, тобто допоможіть собі, вмикайте навпаки веселу музику, дивіться добрі фільми, комедії, для того, щоб ваш настрій трішечки врівноважити, витягнути себе з цього стану. Наступна фаза – це овуляторна. Дівчата, розпочинаються 2 спортивних тижні, коли ви максимально виносливі, витривалі, такі натхненні, коли у вас пік фізичного і емоціонального стану. Тобто це такий спортивний, гарний для того, щоб тренуватися, для того, щоб дотримуватись правил здорового харчування, такий класний період. Ви максимально владні над собою. І третя фаза лютеїнова – це підготовка організму до критичних днів. Так, він починає затримувати рідину, причому в області живота, і ви відчуваєте набряк. До 3 літрів рідини затримує ваш організм напередодні критичних днів. Він знає цю систему. І якщо у вас з початком критичних днів, у нас, ми розмовляли про це, знижуються естрогени, і ви така, знаєте, жіночна, така вся меланхолічна, то тиждень перед критичними днями у нас навпаки фаза лютеїнова. Це коли лютеїнізуючий гормон ЛГ стимулює вихід жовтого тіла з яєчників, і ви відчуваєте це суттєво. У вас змінюється настрій, у вас шалений апетит, який просто важко втримати. Вам і досі досить легко даються тренування, але ця набряклість, ця важкість в тілі, вона все ж таки існує. Три фази в місяці, на які ви по-різному реагуєте. Ось було питання у чаті, що Часом я відчуваю, що в меню, яке ви мені прорахували, мені щось багато. Я можу не доїдати певну частину їжі і можу залишати на тарілці. Це ок, це дуже класно, що у вас є контакт з тілом і ви прислухаєтесь до себе, відчуваєте, що вам досить. Але так буде не завжди. Можливо, ви писали мені, і тоді ви були у стані овуляторної фази, як ми називаємо, у стані спортивних тижнів, коли вам досить легко дається здорове харчування, вам легко дається фізичне навантаження, і ви на піку фізичного емоційного стану. Але може пройти 2 тижні, і ви вже будете в лютеїновій фазі, коли у вас буде непомірний апетит і перепади настрою, і вам просто буде хотітися чогось поїсти. І тоді ви повертаєтесь до повного обсягу вашого меню. Ця інформація допоможе вам краще себе відчувати, тому що тиждень від тижня відрізняється, і ваша вага також може змінюватися в залежності від фази циклу. Дійсно, перед критичними днями вага може не з того, не з сього піднятися на 1,5-2 кілограми. І ви можете подумати, так, що, о Боже, не працює здорове харчування, все, що я не роблю, все не має сенсу. Має сенс. Ви маєте просто бути стабільним і продовжувати ваш план харчування, ваші фізичні навантаження, але трішки змінювати їх час від часу, прислухатися до свого тіла. Тобто у нас буде з вами наш потяг красивого, здорового та стрункого тіла буде їхати на двох рельсах. Це контакт з тілом і регулярність дій. Я бажаю вам гарного настрою і продовжувати наш шлях стрункості. Обіймаю!